Сьогодні дуже важливий захід, тому що ми плануємо, по-перше, розказати про ті проекти, які зараз тривають і реалізуються благодійним фондом Агенція розвитку та інвестицій Південного регіону. Це проекти щодо створення в місті Ізмаїлі Центру комплексної реабілітації дітей з особливими освітніми потребами. Сам проект, він складається з двох частин. Перша частина у нас реалізується з першого жовтня минулого року і триває до тридцять першого березня цього року. А новий проект розпочинається в середині лютого і він закінчиться наприкінці цього року. Обидва проекти мають на меті допомогу сім'ям, які мають дітей з особливими освітніми потребами. Особливістю цих проєктів є те, що в проєкти залучені в першу чергу студенти та викладачі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Вони є головними, хто далі буде рухати цей проєкт після його закінчення. Крім того, особливістю цих проєктів є те, що проєкти, обидва проєкти передбачають створення методичних матеріалів, які допоможуть батькам, які допоможуть фахівцям, які працюють з дітьми, продовжити цю роботу після закінчення проєкту. Сьогодні у нас, як я казала, дуже важливий захід – це круглий стол з елементами стратегічної сесії. Планується, що вже сьогодні ми будемо говорити про майбутнє, про те, що потрібно робити далі, які кроки потрібно, потрібно зробити, щоб наше суспільство було більш відкритим для дітей, які сьогодні не мають можливість навчатися, які повинні бути інтегровані в суспільство. Зараз ми працюємо з тридцятьма родинами. Це в першу чергу, чергу вимушені переселенці, але є і наші містяни, які зараз перебувають, живуть в нашому місті.
Сьогодні в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті успішно продовжується практика громадського обговорення професійної підтримки дітей з особливими освітніми потребами, бо саме на базі нашого університету здійснюється професійна підготовка фахівців по роботі з дітьми з особливими потребами. І наразі є актуальною зміцнення матеріально-технічної бази загальноосвітніх закладів освіти. І, звичайно, ми намагаємося залучити додаткові донорські ресурси в контексті реалізації спільних проєктів, як для професійної підготовки фахівців, так і для підтримки педагогів, шкіл по роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Отже, я сподіваюся, що ми зможемо організувати таку системну роботу на базі університету і вже можемо привітати наших колег з тим, що ми вже виграли перший проєкт цієї тематики і надалі будемо успішно поширювати цю інформацію серед наших стейкхолдерів.